Хоп. Маленька така хоп. І ця теж така хоп. І все. Хоп. Ну, скажем так, стан, я б не сказав, що прям дуже-дуже. Поносити їх ще можна, звісно, підтягнути, будуть вони то служити, куди вони дінуться. Але не скажу, що це прям дорого. Я б дав би гривень 150, 140, десь так, по 70 за штучку. І нормально. Тому плюсик додаємо і йдемо далі. О как. Часы. Так. Часики, часики. Що за часы? Made in China. Ці навіть, походу, нові. В пленке. І навіть стоїть блокатор. Прикиньте. Щас я попробую дістати. Хер я його, блядь, дістав. О, дістав. Так. І по ідеї, якщо ми. Да. Пішли. Спокійно собі пішли. Вперше робочі часы. <laughs> Офігеть. Так, окей. Плюсик. Ну, до речі, виглядають. Ну, понятно, що це якісь китайські недорогі часы, але виглядають, погодьтеся, доволі непогано. Так, раз. Тут іще одна Женева теж. Всі три, походу, Женева. Так, з отаким циферблатом. Ремішок такий самий. І ще одні. Тоже Женева. Так. Ой, ну ці прям такі самі прикольні, як на мене. Отакий циферблат. Так, плюсики. Ну, враховуючи те, що вони робочі, я б сміло дав би по 100 гривень за кожні, тобто 300 гривень за три штучки. Це непогано. 300 гривень доволі непогано. Так, ідемо далі. Другу розпаковку підряд. Та прям таки. Так. Samsung Duos. Так, отакий. Ну, понятно, що в битому стані. Прям так, бачите. Тут екран, тут кришка. Мені здається, теж немає акумулятора.